Слава Ісусу Христу! Минулого разу ми з вами говорили про молитву як розмову з Богом. Ми згадували, що у молитві є чотири форми. Це є молитва прослави, подяки, перепрошення, прохання. Ми з вами вчилися думати і молитися так, як нам підказує серце, згадуючи ці молитви, які є у молитовниках, котрі є досвідом різних людей. Сьогодні з вами говоримо про літургію як вершину християнського життя. Літургія – це також молитва, але це спільна молитва, молитва цілого народу, цілої церкви. Літургія також вміщає в себе і прохання, і перепрошення, і подяку, і прославу. Але літургія є чимось відмінним. Давайте сьогодні з вами подумаємо, для чого ми маємо молитися ще літургію, якщо ми і так вдома маємо е, свої молитви, можемо говорити з Богом, для чого нам тоді приходити на літургію? Основною відмінністю, найбільшою е, для християн молитви вдома, молитви будь-де і літургії, бо літургія переважно є у храмах, це зустріч з реальним Христом через Євхаристію, через тіло і кров. Ще від самих початків християнства перші християни збиралися на гробах мучеників, в домівках, щоб поговорити, прийняти живого Христа, котрий у Тайній вечері показав, як це робити при ламанні хліба, де хліб перетворюється у тіло, а вино перетворюється у кров Господню, що є жертвою за гріхи. Тобто християни розуміли, що молитися вдома, молитися особисто – це класно, але потрібна молитва спільна і потрібен реальний доторк до Христа. Як це можна робити? Для того апостоли, потім пресвітери, поставлені апостолами, почали ламати цей хліб між тими, хто були достойні, хто були охрещеними, хто були частиною християнського світу. Насправді не кожен може на літургії приймати причастя. Зараз літургія, котра дійшла до нас у такому форматі, має три частини. Перша – це є проскомидія, це є приготування. Священник готується, готує хліби, просфори, готує вино, мовить молитви. Тоді є літургія слова, на яку збираються вірні. Колись вірні могли і говорили прохання, котрі вони перед Богом висловлюють, співали псалми, прославляли Бога. Зараз відбувається так само, тільки зараз маємо вже усталені тексти псалмів, котрі маємо антифонами. Ми читаємо уривки з Нового Завіту, це є з книги апостолів, їхніх послань. Священник читає Євангеліє, що нам пригадує про якийсь певний етап з життя Ісуса Христа. Колись також це все відбувалося, і люди також читали послання апостолів, котрі були тими новинками у їхньому житті. Тобто люди молилися вдома, і потім час до часу, раз в тиждень на свята збиралися, щоб обговорити, що нового, що написали апостоли. Також читали Євангеліє, щоб розуміти і пригадувати собі про те, що робив Христос, як робив, як навчав. Третя частина літургії – це літургія жертви. Це і саме той момент, де хліб і вино реально перетворюються у тіло і кров Господню.
Люди, котрі достойні, котрі не мають важких гріхів, приймають і йдуть наповненими з літургіями. Отже, вони в особливий спосіб реально торкаються до живого Христа, котрий воскрес за наші е, гріхи, щоб ми могли бути разом з Ним. Тобто літургія – це відповідь людини також і на все те, що зробив Христос. Христос нас страждав, віддав себе, щоб ми були з Ним у вічності. Ми приходимо на літургію в неділю, у свята, ми дякуємо Богові за це, прославляємо у антифонах, ми роздумуємо над певними частинами Нового Завіту, і ми приймаємо Христа, щоби бути разом з Ним, щоби стати ближчими до Його Небесного Царства. Нам важливо розуміти, що літургія – це є вершина всього того, де ми, як християни, себе можемо реалізувати. Літургія нас наповнює, літургія є джерелом нашого спасіння. Нам важливо бути разом з іншими нашими однодумцями, християнами, де ми будемо разом прославляти Бога. Літургія показує всю велич Христової Церкви. Тож собі десь у парах, чи десь себе на резумах, чи різних зустрічах, які ви маєте з духівником, поговоріть собі про те, як конкретно ми у літургії прославляємо Бога, де ми дякуємо Богові, де ми перепрошуємо Господа і де ми щось просимо. Ці всі речі є у літургії. І нам дуже важливо, щоб кожен з нас був достойний приймати Христа реального у літургії. Адже вдома ми цього не можемо зробити. Кожен християнин не може собі поламати хліб, випити вино і сказати, що це я приймаю Господа. Ісус Христос дав цю владу єпископам, священникам через апостолів перетворювати хліб і вино на тіло і кров Господню. І вони це роблять задля нас, задля нашого спасіння. І ми приходимо, ми прославляємо, ми молимося, ми дізнаємося і пригадуємо собі різні моменти життя Христового і навчання церкви, як нам правильно це робити, і приймаємо Господа, того, щоб бути ближчими до Нього. І я всіх вас цього закликаю, бо це класна річ. Літургія для нас це є перше, що маємо собі як християни, як молодь поставити у вказівнику тижня. Тож запрошую всіх не нехтувати цим запрошенням і молитися літургію та приймати Ісуса Христа.